Геракл, син Зевса і найсильніший з людей, з жахом усвідомлює, що скоїв жахливий злочин. Богиня Гера, яка зненавиділа Геракла за те, що той є плодом подружньої зради її чоловіка, наслала на Геракла прокляття, і його розум тимчасово помутився. У нападі він позбавляє життя своїх дітей та дітей брата. Вбитий горем Геракл звертається до дельфійського оракула, і той наказує Гераклові заслужити відкуплення на службі у царя Еврісфея у Тірінфі, двоюрідного дядька Геракла, якому опікується Гера. Еврісфей сподівається зламати волю Геракла, придумавши йому десять випробувань, у яких Геракл має битися з непереможними міфічними істотами і чудовиськами, що володіють неабиякою силою. Але цар, того не підозрюючи, відправляє героя на неймовірні пригоди, відомі нам як подвиги Геракла. Першим подвигом Геракла було удушення німейського лева, що викрадав жінок і пожирав воїнів. Жодні стріли не могли пробити його золоту шкуру, але Геракл загнав лева вглиб печери, де оглушив його ударом булави і задушив голими руками. Геракл спробував знайти щось гостре, щоб зняти з лева шкуру, і богиня Афіна порадила йому скористатися гострими іклами лева. Одягнувшись у шкуру лева, Геракл повернувся в Тірінф, чим так налякав царя Еврисфея, що той сховався від нього у винній бочці. Цар наказав Гераклові відтепер представляти свої трофеї на безпечній відстані. Другим дорученням Еврисфея було вбивство Лернейської гідри, гігантського змієподібного чудовиська з безліччю голів. Геракл бився відважно, але щоразу на місці відрубаної голови відразу виростало дві нові. Коли вже не залишалося жодної надії, Іолай, племінник Геракла, придумав припікати відрубані голови вогнем, щоб на їхньому місці не змогли вирости нові. На згадку про переможення змії було названо сузір'я Гідри. Наступного разу Гераклові треба було спіймати звіра і доставити його живим. Керинейська лань була неймовірно швидкою твариною, і її не здатні були наздогнати навіть стріли. Цілий рік переслідував її Геракл, поки не наздогнав у північній країні Гіпербореї. Лань виявилася священною твариною богині полювання Артеміди, і Геракл присягнув Артеміді відпустити лань. Побачивши лань, Еврісфей захотів залишити її собі, але як тільки Геракл випустив тварину, вона одразу втекла до своєї господині. Таким чином Геракл не тільки пройшов випробування, але й виконав цю Артеміді обіцянку. Наступним завданням Еврісфея було приборкання Ериманфського вепря, поля, що розоряло. За порадою мудрого кентавра Хірона, Геракл упіймав вепря, загнавши його в глибоку кучугуру.
У наступному випробуванні на Геракла чекали не тварини, а їх випорожнення. Конюшні, де цар Авгій тримав сотні голів священної худоби, вже багато років ніхто не чистив. Геракл пообіцяв очистити стайні за один день, якщо отримає нагороду десяту частку худоби. Авгій не вірив, що Геракл зможе виконати це доручення. А Геракл вирив величезні канави, пустив по них воду з двох довколишніх річок і таким чином очистив стайні. Далі герой мав перемогти трьох монстрів, але для цього йому знадобилася неабияка частка хитрощів. Хижі стимфалійські птахи гніздилися посеред непрохідного болота, але завдяки отриманим від Афіни чарівним кроталам Гераклові вдалося злякати і перестріляти птахів. Жодному смертному не під силу було впоратися з шаленим критським биком, але Геракл стрибнув тому на спину і приборкав бика. А жорстокий цар Діомед заманював гостей, щоб згодувати їх коням-людожерам. Сам став жертвою своїх тварин, коли Геракл віддав тіло Діомеда на роздертя коням. Від ситної трапези коні втратили пильність, і Геракл зв'язав їм роти. Але в дев'ятому подвигу героя чекала зустріч із жінкою, яка була небезпечніша за будь-яку тварину. З Іполітою, царицею амазонок. Геракл мав дістати пояс Іполити, подарований її батьком, богом війни Аресом. У повній боєздатності вирушив Геракл на кораблі в країну амазонок Феміскіру. Але царицю настільки вразив герой та його подвиги, що вона охоче погодилася віддати йому пояс. Для здійснення десятого подвигу Гераклові належало вкрасти стадо чарівних корів у Геріона, величезного велетня з трьома головами та трьома тілами. На шляху до велетня Геракл так сильно змучився від спеки в лівійській пустелі, що у розпачі випустив стрілу у сонце. Бог сонця Геліос захопився силою героя і позичив йому свою колісницю, де Геракл дістався острова Ерефії. Там, на острові, Геракл бився з пастухом Геріона, з його двоголовим псом і нарешті покінчив із самим велетнем. На цьому випробування Геракла мали закінчитися, але Еврісфей не зарахував два подвиги – вбивство гідри, оскільки Гераклові допомагав Іолай, і чистку Авгієвих конюшень, адже за роботу силач отримав плату. Що ж, довелося герою вирушати виконувати одинадцятий подвиг – викрадення золотих яблук із саду німф Гесперид. Спочатку Геракл викрав старого морського бога Нерея, зв'язав його і не відпускав доти, доки міняючий образ бог не вказав шлях до саду. У саду герой виявив титана Атласа, що підпирав небозвід. Геракл запропонував зайняти місце Атласа, поки той роздобуде йому яблука. Атлас охоче погодився, але Геракл обдурив його, запропонував ненадовго помінятися місцями та втік із яблуками.
Останнім, дванадцятим завданням було приборкання Цербера, триголового пса вартового підземного царства. За допомогою Гермеса та Афіни Геракл зміг спуститися під землю та особисто зустрітися з Аїдом. Імператор царства мертвих дозволив Гераклові відвести пса, але за умови, що той зробить це без зброї. І Гераклові це вдалося. Він схопив пса відразу за три голови. Коли Геракл показав пса, що не на жарт налякало Еврісфея, цар нарешті оголосив, що герой виконав усі доручення. Через дванадцять років повних випробувань Геракл викупив трагічну загибель членів своєї сім'ї і заслужив місце у пантеоні богів. Але його перемога також мала важливе філософське значення. Упоравшись із темними силами хаосу та велетенськими чудовиськами, герой очистив землю від пережитків давніх титанів і зробив землю придатною для життя та процвітання усього людства. Здійснивши свої подвиги, Геракл не тільки впорався з безумством навколишнього світу. Озвучено Дуб Студіо.